Доброго ранку, благословенного Богом дня! Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами маю велике бажання дякувати Богові, адже Він подарував нам цей день. Він підняв нас зі сну. І сьогодні бажаю подарувати обітниці, покладаючись на які вірою ми можемо бути переможцями. Пам'ятайте, друзі дорогі, що всі ми люди, але маємо різні якості, або хоче бачити у нас божественні якості. Послухайте, як Бог обирав армію для Гедеона. У книзі Суддів, 7 розділі, 2 вірші ми читаємо. Тоді Господь сказав Гедеону: «Надто численне в тебе військо, я не зможу віддати мідіянців у ваші руки, аби пізніше Ізраїль не вихвалявся переді мною, кажучи, ми самі себе врятували». Знаки Божого благовоління, яких удостоївся Гедеон, значно зміцнили його мужність. Без зволікання він виступив зі своїм військом, щоб воювати з мідіянцями, але його чекало ще одне суворе випробування віри. Перед ним простяглося незліченне військо загарбників, порівняно з якими 32 тисячі євреїв здавалися маленькою жменькою. Але Господь сказав йому: надто чисельне в тебе військо, я не зможу віддати мідіянців у ваші руки, аби пізніше Ізраїль не вихвалявся переді мною, кажучи, ми самі себе врятували. Тому оголоси, щоби почув кожен у війську, і скажи: хто боязливий і тремтить від страху, нехай повертається додому, негайно залишивши Гілеадське узгір'я. Таким чином, зразу відійшло 22 тисячі чоловіків, а 10 тисяч залишилося. Оскільки ізраїльське військо було, очевидь, менш чисельним за свого ворога, Гедеон утримався від того, щоб його ще зменшити. Він був украй здивований, почувши, що в нього занадто багато сил. Проте Господь бачив гординю та невір'я, які оселилися в серцях його народу. Збуджені гарячими закликами Гедеона, вони з готовністю вступили в його військо. Але коли побачили безліч мідіянтян, їхня мужність зникла. Ізраїльтяни аж ніяк не вважали, що їх занадто багато. Навпаки, вони вважали, що їм не вистачить сил.
Але Гедеон повідомив їм те, що наказав йому Господь. Завмираючи серцем, він спостерігав, як його залишає більш ніж 2/3 його війська. І знову Господь звернувся до свого слуги зі словами: «Ще надто багато людей залишилося, тож веди їх до води, і там замість тебе я їх випробую. Буде так, той, на кого я тобі вкажу, що він піде з тобою, той піде з тобою. Проте жоден з тих, про кого тобі скажу, що він не піде з тобою, такий не повинен залишатися». Лише деякі квапливо зачерпнули воду долони і піднесли її до рота. Майже всі інші схилилися на коліна та неквапливо пили прямо з поверхні води. Тих, хто черпав воду долонею, було лише 300 з 10 тисяч. Їх саме і обрав Господь, а решті величезної армії було дозволено повернутися додому. Тут ми бачимо простий спосіб, яким часто оцінюється характер. Бог обрав собі тих, хто не дозволив власним потребам перешкоджати виконанню обов'язку. Коли Гедеон став на чолі 30-тисячного війська, щоб піти війною на мідян, він розумів, якщо Бог не буде на боці Ізраїлю, їхня справа безнадійна. За божественним повелінням єврейське військо піддавалося ряду послідовних випробувань, у ході яких його чисельність зменшилася аж до 300 людей, які мали виступити проти нескінченної безлічі. Чи варто дивуватися, що у Гедеона завмирало серце, коли він думав про майбутню битву? Але Господь не залишив свого вірного слугу в розпачі. Він звернувся до Гедеона в нічному видінні та переконав його узяти Пуру, його довірного помічника, і зійти в табір мідіян. Ось як читаємо про це у книзі Суддів. «Вставай і можеш нападати на ворожий табір, ось тільки я його віддаю в твої руки. Якщо ж боїшся негайно вирушати, то спустися зі своїм слугою Пурою до табору і сам послухай, що там говорять. Після того ти наберешся сміливості і нападеш на табір». Отже, Гедеон разом зі своїм слугою Пурою спустилися до крайнього намету озброєних охоронців табору.
Господь дав йому зрозуміти, що він почує там дещо, що змінить його дух. Він так і зробив. Та, зачаївшись у темряві й тиші ночі, почув, як один воїн, щойно прокинувшись, розповідає свій сон іншому. Дивлюсь, аж котиться по табору мідіанців буханець ячмінного хліба. Він вдарив у намет так, що намет упав, перевернувся і зруйнувався. Інший сказав у відповідь слова, які змусили прискорено забитися серце їхнього невидимого слухача. Це ніщо інше, як тільки меч ізраїльтянина Гедеона, Йоашового сина, Бог видав у його руки мідійців і увесь цей табір. Гедеон розпізнав Божий голос, звернений до нього через розмову цих незнайомих мідіянців. Він підбадьорився, віра його зміцнилася, і він зрадів з того, що Бог Ізраїлів може діяти через найскромніші знаряддя, щоб засоромити людську гординю. З упевненістю та надією повернувся він до свого нечисельного загону і промовив: «Вставайте, бо Господь віддав у ваші руки табір мідіянців». Як круглий ячмінний хліб перекинув намет, на який упав, так і жменька ізраїльтян знищить чисельне та потужне військо. Сам Господь керував розум Гедеона, який прийняв Божий план і негайно взявся його утілювати. Які уроки покори та віри ми можемо засвоїти, вивчаючи діяння Божі щодо Його творіння? Які уроки? Я хочу, дорогі друзі, молитися, щоби ці уроки історії дійсно послужили, щоб і ми так само довірилися Господу. Наш дорогий Небесний Отець, який домуєш у неприступному світлі і слави Всесвіту, і в кожному тихому і смиренному серці, до Тебе в молитві з проханням приходимо у ці хвилини, щоби подякувати, бо Ти продовжив наш вік і подарував нам цей день. Ти дав нам можливість відкрити Твоє Слово і вивчати священні історії, щоби і наша віра укріпилася, щоби, довіривши своє життя Тобі, ми були славними переможцями, Господи, які будемо нести світло Твоєї правди. І не дивлячись на ту кількість ворогів, на ту кількість спокус, на ту кількість нещастя і лиха, яке випадає на нашу долю, щоб ми йшли вперед, і щоб залишалися Тобі вірними у всіх обставинах. Господи, ми дякуємо Тобі за уроки життя, які Ти даруєш нам через своє Слово. Ми дякуємо Тобі за спасіння, куплене для нас дорогою ціною на Голгофі. І ми дякуємо Тобі, що сьогодні Ти промовляв до нас. Ми просимо, прощай нам, де ми зневажали, де не довіряли, де були непокірними і непослушними. Прощай нам, Господи, і в милості своїй провадь нас по життєвій дорозі. В руки Твої віддаємо своє життя, життя наших родин, наших синів і дочок. Ми в руки Твої віддаємо життя нашого краю та нашої країни. І хочемо, Господи, щоби Твій мир і мир запанував всюди. Це наша молитва і прохання до Тебе, а Тобі, Богу нашому, подяка, честь, поклін і слава Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Сьогодні майже всі люди заявляють, що вони вірять. Але питання приходить до такого чуть-чуть вузького становища, де виникає інше питання. Вірять, а чи довіряють? От тут то і складність усього. Чи довіряємо ми Господу? Чи віримо ми Його словам? Бо інколи бувають скрутні становища, у яких ми не бачимо виходу. Але Господь каже, зверніться до мене, і я вам допоможу. Що ми робимо тоді? Сьогодні Господь дав нам приклад, що не військом і не силою, але духом моїм, не чисельністю, а тим, що Господь буде дарувати перемогу. Тож, друзі дорогі, не звертаючи увагу ні на що, віддаймо свої серця Господу і доручимо Йому свій життєвий шлях, і Він проведе. І колись ми будемо вдячні Йому, коли Він повернеться. Нехай сьогодні Його мудрість, Його провидіння веде і керує нами. Але це буде тоді, коли ця книга не буде відходити від наших уст, а ми будемо навчатися із її сторінок і вдень, і вночі. Давайте бути мудрими, приймаючи Божі поради. І в свою чергу Бог благословить нас. До побачення.